Реальна кількість непридатних пестицидів в Україні як мінімум вдвічі більша, ніж двадцять одна тисяча вісімсот тонн, як досі говорять офіційні джерела. Влада недооцінює масштаби проблеми, наражаючи на небезпеку здоров'я та якість життя українців.
So you cannot reuse.
За міжнародними стандартами інвентаризація повинна відбуватися шляхом відвідування усіх відомих місць зберігання ен пе. Повинні застосовуватися засоби індивідуального захисту, проводитися бесіди з населенням і фахівцями щодо незареєстрованих місць зберігання та поховання непридатних пестицидів, а потім порівняльна оцінка ризиків щодо різних складів. Інвентаризація та оцінка ризиків є інструментами управління ен пе. За їх допомогою визначаються обсяги необхідного фінансування, а також першочергові заходи в тих місцях, де існує найбільша загроза для людини і довкілля внаслідок дії високотоксичних хімічних речовин.
Don't touch with, with your gloves your mask.
Для створення реалістичного плану дій з перезатарювання та безпечного знешкодження насамперед потрібно знати, скільки і де ен пе знаходиться в Україні, щоб, починаючи з найбільш небезпечних місць, послідовно очистити територію країни від непридатних пестицидів.